Ще, що Бог мені показав у 2010 році у видінні, в послідовності видінь, це те, що впаде небесне тіло. Ну, тобто це не маленьке тіло, але велике тіло. Думаю, що це метеорит, я думаю, що це ну, тобто я думаю, що це велике тіло, яке принесе багато шкоди. І я ніби, я як відчув це світло, яке було від цього небесного тіла, яке впало. Ну, тобто на протязі цієї послідовності видінь. Я думаю, що потрібно поділитися з вами, тому що я це знаю. І це буде нечесно, якщо ви про це не будете знати, хоча багато вже про це говорять і почали говорити. Але я про це знав у 2010 році. Єдине, що я хочу сказати, що шукайте Ісуса Христа, бо Він наш Бог і наш Спаситель. Він нас любить, Він наш адвокат, захисник. І ми маємо час, щоб спастись, бо Він наш Спаситель. І Він прийде, Він прийде скоро. Дякую вам за увагу.